Війна триває. І в умовах воєнного стану постає серйозна проблема дотримання прав дитини та створення безпечного середовища в школах і громадах. Саме цю тему обговоримо з сьогоднішньою гостею.
Швейцарсько-український проєкт Decide в партнерстві з Офісом Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, Міністерством освіти і науки України і Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури України запустили ініціативу «Стаємо сильнішими разом», про яку хочемо дізнатися більше.
І тому запросили менеджерку швейцарсько-українського проєкту Decide Валентину Полторак. Ну, я піду зустрічати гостя. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будь ласка, проходьте.
Добрий раночок.
Добрий ранок.
Сідайте. Сідайте, будемо говорити про
Добрий ранок.
Добрий ранок.
освіту.
Угу. Пані Валентина, отож, про що та для кого е, взагалі ця створена ініціатива «Стаємо сильнішими разом»?
Ну, ви знаєте, ми відкрили, запустили цю ініціативу якраз у переддень річниці повномасштабної російської агресії проти України.
Угу.
Взагалі-то наш проєкт, швейцарсько-український проєкт Decide, ми дуже багато всього робили для того, щоб підтримати дітей, вчителів, їх батьків у цей період цього року війни. Ми робили і літні активності для дітей, робили їм такі веселі і корисні табори, працювали з батьками, робили їм групи психологічної підтримки.
Як саме? Mm.
Але, власне, ми зрозуміли, що ми все одно не можемо охопити всю Україну. А тут е, треба думати більш системно, комплексно, е, говорити все ж таки про те, що сьогодні всі ми, і освітяни, і батьки, і місцева влада, ми всі сьогодні маємо здобути нові компетентності.
Угу.
Нас ніхто не готував до війни, до життя в умовах воєнного стану.
Mm-mm.
Але ми маємо сьогодні розвиватися і в цьому напрямку, готуватися до такої безпекової ситуації, яка у нас є зараз, і розвиватися.
Угу.
І ця ініціатива, вона покликана допомогти всім, хто дотичний в тій чи іншій мірі до безпеки дітей в громаді, в школі, в класі і вдома, допомогти їм дбати про дітей, бачити їх стан, допомогти їм подолати наслідки війни.
А як саме?
От так, як, як саме можна а, допомогти дітям відстоювати їхні права?
Ну, власне кажучи, нашим партнером в цій ініціативі є уповноважений Верховної Ради з прав людини і його команда, і разом з ними ми напрацюємо Систему моніторингу – це такі складні речі, але насправді вони про, ну, складні життєві обставини.
Так.
Система моніторингу доступу до освіти в сорокакілометровій зоні. Ви знаєте, що сьогодні сорок кілометрів від кордону у нас немає офлайн навчання, все навчання відбувається в онлайні.
Угу.
На жаль, ми не до кінця знаємо, яка там ситуація, тому разом з уповноваженим ми будемо моніторити, скажімо так, потреби дітей в цих зонах і думати про те, чим їм допомогти. Ну, ми говоримо і про психологічну допомогу, і про взагалі знання того, скільки дітей перебуває сьогодні в сорокакілометровій зоні, чи потрібні їм, можливо, електронні гаджети, чи потрібна їм якась посилена робота з вчителями, чи потрібна батькам цих дітей допомога, психологічна допомога.
Угу.
Власне, на це спрямована наша просвітницька кампанія. Окрім того, ми будемо працювати з Міністерством освіти, з головним органом, який сьогодні відповідає за освітній процес. І разом з ними будемо навчати вчителів, дамо їм такі методичні інструменти, навчимо їм їх допомагати собі в першу чергу, тому що вчителі, так само, як і всі ми, знаходяться в важкому психологічному стані, будемо говорити відверто,
Угу.
Правда.
і вони мають надягнути кисневу маску спершу на себе, а потім вже на дитину. Пропрацюємо з ними оці методики, це переважно це ізраїльські методики, тому що у Ізраїля є досвід в цьому плані. Цей досвід не завжди до нас адекватний, релевантний, але ми адаптуємо ці методики, попрацюємо з учителями, подумаємо, яким чином вони можуть моніторити ситуацію у себе в класі.
Під нас.
Це дуже часто робота з дітьми онлайн. Частина дітей, наприклад, знаходяться в евакуації за кордоном, частина дітей в Україні знаходяться. І цим дітям їм треба спілкуватися між собою, тому що ми дуже хочемо, щоб після перемоги всі ці діти повернулися в Україну, щоб вони знаходили спільну мову один з одним, для того, щоб вони, ну, знаєте, мали такі дружні товариські відносини в класі. І про це, власне, наш курс для вчителів. Про те, як вибудувати оцю атмосферу поваги, дружби, поваги до прав один одного, яким чином психологічно дбати про себе і про своїх учнів.
Тобто напрямки – це дізнатися, чи вистачає, скажімо, гаджетів, да, для отримання цієї навчання, потім допомога вчителям психологічна, що ще?
Психологічно.
Ну, у нас, власне, шість напрямків, тому що це дуже комплексна програма.
От, скажіть про ці шість.
Окрім того, ми попрацюємо з місцевою владою, з органами місцевого самоврядування, які сьогодні відповідають за безпеку в школі.
Угу.
І пропрацюємо з ними таку модель безпечної школи.
Подумаємо, що би вони могли зробити для того, щоб діти і вчителі, і батьки психологічно і фізично почували себе в безпеці на території закладу освіти.
Від себе, да?
Це така дуже комплексна програма. Сьогодні розроблена відповідна концепція, вона розроблена фахівцями Міністерства освіти, і разом з ними ми напрацюємо електронні курси для голів громад, для депутатів місцевих рад, для відділів освіти, а також організуємо для них тренінги, живі тренінги, де ми разом з ними будемо обговорювати, як їм дбати про дітей в школі. Окрім того, подумаємо, як зробити громаду в цілому більш безпечним простором для діти, для дитини. Власне, ми працюємо з Чернігівською областю, і це надзвичайно замінована область в Україні.
Да.
Ми всі знаємо, які проблеми сьогодні є на, на деокупованих територіях. І ми бачимо, що є необхідність працювати з Де Ес Ен Ес, працювати з Національною поліцією, розповідати дітям, як убезпечити себе, але не тільки дітям, і батькам, і місцевій владі, тому що освіта і безпека дітей – це справа не лише освітян, не лише батьків.
Так. А як довго буде триватиме ця ініціатива?
Будемо працювати два роки. Поки що ми плануємо, що це будуть два роки, тому що
А ви думаєте, цього буде достатньо?
ми не думаємо, що, так, що цього буде достатньо, але поки що плануємо на перші два роки.
Ми просто робимо.
Я думаю, що це вже дуже цінно, що ми можемо планувати на два роки вперед. І за це окрема подяка Збройним силам України, що ми сьогодні маємо таку можливість вже потроху долати оці наслідки війни, допомагати дітям і всім, всім, хто їх оточує.
Погоджуюсь. А скажіть, хто може долучитися до цього проєкту і, найголовніше, що для цього потрібно зробити, щоб допомогти вам?
Ми починаємо з перших чотирьох регіонів. Це Івано-Франківська область, там дуже багато дітей В П О.
В П О.
Там буде акцент саме на психологічну підтримку, на інтеграцію цих дітей і на інтеграцію їх батьків. Також працюємо з Полтавською областю. В Полтавській області також діти В П О, але Полтавська область також постраждала від обстрілів, тому там потрібна комплексна така безпекова модель. І, власне, там буде акцент на роботі з органами місцевого самоврядування. Окрім того, Одеська область. Одеська область, ви знаєте, зараз там важка безпекова ситуація, постійні обстріли.
Да.
Будемо також з ними працювати комплексно по всім шести напрямкам. І Чернігівська область.
Це яка деокупована.
Чернігівська область, до неї буде особлива увага. Там основний акцент на роботі з Де Ес Ен Ес, Національною поліцією, на просвітницьку роботу з дітьми.
Ви якраз взяли абсолютно чотири різні області і чотири різні, да, що важливо, де в кожній розвивати.
Центр.
І далі ви, я так розумію, будете розповсюджуватися по абсолютно всій Україні.
Так, після того ці курси, ці підходи, вони будуть доступні абсолютно для всіх освітян по всій території України і для представників, для очільників територіальних громад.
А як діткам з інклюзією можна допомогти?
Ми також запланували роботу з інклюзивно-ресурсними центрами в територіальних громадах. Е, В нашою командою ми працюємо з Бородянським інклюзивно-ресурсним центром, ми його відбудовуємо, а також працюємо з фахівцями цього центру. І що ми спостерігаємо, що кількість дітей з нозологіями, дітей, які сильно постраждали від війни, на жаль, дуже сильно збільшилася. Власне, в Бородянці це майже десять відсотків за три місяці.
Ого.
Це та ситуація, яку ми з вами будемо мати на деокупованих територіях. Маємо до цього готуватися. Тому для інклюзивно-ресурсних центрів ми запланували окрему програму, програму підготовки фахівців. Це і практичний психолог, реабілітолог, фахівці різних спектрів, які допомагають дітям з особливими освітніми потребами.
Дякуємо за вашу роботу, за ваш труд колосальний.
Дякуємо вам. Да. І ми бажаємо успіхів, щоб якомога більше дітей отримали потрібну їм і таку важливу допомогу.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо вам.